Команда.
Ага.
Знаєш, що написали? Що ти, ну там одна дурочка, ходиш в валеній куртці, десять лет, нема чого одіть. Нема чого одіть. Мам, покажи, скільки тебе нема чого одіть.
Ой. Це мені.
Так це ж тільки тут.
Хе, Я типа, і ти скажи, я їй подарую пальто, щоб не гавкала тільки.
Це ж тільки тут. А скільки, а скільки ще в отому шкафу. <laughs> Це все, це все отут, оце все тут її. Значить, смотри.
Да.
Отут, що, а що це таке, ма?
А от там от. А я отсюда возьму.
Що це за звук такий? Щось черкає отут.
Ай, підожди, підожди. Так, а де воно черка?
Та щось черкає отут, а ну.
Стой, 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 стой.
Ні, під...
Може, оце? Так ні.
Підожди, а що ж воно черка таке, як по металу?
Я думала від цього.
Он подивіться, куртки напхані, тут напхано, ще там напхано. Зараз я вам покажу.
Вона виглядала.
Ти убери туди ковер, що він там? На чердак полізти, показати вам скільки. Короче, ма, в следующий раз нема листя, сніг. Одіваєш своє пальто те з пісом і гребеш листя.
Та пошли вони нахрен.
Одіваєш сапоги нові, шапку. А, підождіть, я вам зараз покажу, скільки в неї шапок, та вам і не снилося скільки. Мама, ну закрий, я покажу. Диви. Дивись, скільки у неї шапок. Подивіться, ось, ось, ось. Це все її, і літні, і зимні. Боже, які дурні люди.
Да.
Мені цікаво ті, що ото пишуть. Вони е, в тому, в тому ходять і вдома щось роблять, чи як вони?
А мені.
От?
Чо, та хай вони як хочуть, хочуть. Я, я не хуже них хожу і ходила. І я скільки вже людям добрим.
А, вони написали, як з Юліановичем жила, така інтелігентна була, а зараз як е, взагалі ніхто.
Так. А, я, інте- а якби вони бачили, як я і робила ще, то да я інтелігентна взагалі була, бо я висока була, стройна.
Ну, коротше, така, ну так ти дома ж не можеш ходити у цих вещах.
Та, Алочка, Тося, я бажаю їм отим сорокам дожити до моїх років.
Ма, ти ходиш в тому, я хожу. У мене вещей, он шкафи лопаються, я хожу в тому, що удобно. Ось. Клізмом.
І що вони думають? Мені каже, пуговиця даже важка.
Дивися, оце все бабушки.
Це все моє.
Дивися, жилет одна.
Все моє.
Ось у неї жилет новий висить, вона його не носить.
Нова я не нешу.
Вона не може все носити.
А,
Дивіться, скільки тут костюмів. Диви, як тут.
а, на, а на второму етажі, Алла.
У нас нема сві. У нас нема світа.
А ось, а ось, а ось який костюм.
А ось. У вас такого й немає, як у неї.
О, та зроду такого не було, нехай вони.
Дивись. Диви. Диви, який костюм. Диви.
Я, я надіну, а ти, ти, ти лярві покажеш, що я тепер.
Е. Та воно, може, не лярва.
Та воно мені здорове даже вже те.
Та люди чокнуті, мам. Ну просто, знаєш, просто що.
Ой, тут отож прийшов рисувати якийсь дурачок.
Лі... Да, з розряду этих, да, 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 точно.
О, отак мене розстроїв. У мене хай я бажаю всім отим сорокам безумним совість мою і с- способність мою.
Це ж вони прославляють.
І, а спритності ні, не дам, бо в мене вже спритності мало самі.
Ма, хай вони доживуть до твоїх літ, вони срать стоя будуть. Уже одіті чисто чи одіті грязно, вони будуть просто срать стоя. Це, знаєш, люди всі пишуть, яка Ірина Сергіївна хороша, Боже, дай Бог їй здоров'я, дай Боже, щоб так всі так жили.
Та Алочка, ой,
А дві клізми якісь, це вони в переписки. Ну да, да, таке оділа куртку одну, другу. Вона оділа, щоб їй було тепло і удобно.
щоб мені тепло було, да, і легко.
І я показую те, як ми живемо, я не рисую, що ось бабушка моя одіта, як кукла, там, як некоторі блогери посадили, ось бабушку покупали, от бабушка покакала, от бабушка кушає. У нас як ми живемо, я так і показую.
Так і живемо, і житимемо так ми.
Да. От шапку я оділа в ліс, і вона оділа, таке що, що в мене воші, чи ми? Ми з нею рідні, ми з нею родичі. Шапок з- отам на чердаке, кульок, кульок просто.
Саме. Та Алла, і та ти що? А пальто, я пальто одіну. Що вони скажуть тоді? Воно ж мені Ніна Антоновна каже: "Іра, я б тебе не впізнала, ти маленька така стала.
Що ти дурна в пальто листя гребеш? Угу.
Ти така мала стала". А я кажу: "Та й ти ж теж мала". Ну, вона мала по возрасту й була, але менша за мене. Я ж я взагалі була жінка строй, казав Юліанович, казав, писала, каже, було, як ідеш, так пишеш.
Ну так здрасте, і я, це ж донизу йде. До Юліановича. Де ви там Юліановича? Юліановича вона вийшла на базар, оділася. Що вона десь там, якусь роботу робила. Другі пишуть, ой Боже, я вже сто раз об'ясняла, їй нравиться, воно робить. На огороді ні одного листик, это е, всі полезні вещества вигреблені, вигреблені, ну що дальше? Ну що дальше?
Вигреби, вигреби.
Їй нравиться, що вигреблено.
У нас нема бур'яну, а в те все росте, бо за ним ухажують. А в них хай теж росте.
Ну, то, що вигреблено, то неправильно, так у нас немає з- щоб, землі, щоб е, пускати бур'ян, тому що ну, у нас заходиш і зразу двір.
Да, да, да.
І оце шукай, ну ладно, Ковальчук Алла Анатолівна погана, не така, засранка дурна, сама хужа. Ну тут жінка прожила вісімдесят сім год і ще якісь гниди щось можуть написати.
Та хай вони.
Ну це вже просто, знаєш, це вже не люди, це сто, пі, ні, дев'яносто вісім шикарних коментарів, дві якісь там розказують, що бабушка не так одета. Ти чуєш? Ну це ж вообще, а?
Во-первых, я не бабушка їм, я внукам своїм бабушка. А я е, людина, жінка похилого віку, українка.
Правильно.
А бабушкою і дідушкою це тільки внуки бувають. А вони забули бабушку.
Ну, отож. Ні, в нас ще буває, що зять каже бабушка там.
Як вони, як вони ж не, як вони не ето.
Так головне, що показуєш, як воно є, плохо. Самвела того бідного полощуть. От козьол перекозьол.
Та я,
Так як вам показувати? Що вам показувати, скажіть?
Не дивляться.
А я скажу одне, хай не дивляться, і хай покажіть себе, майте со, не, не совість, майте сміливість.
Ага, що? Да, да.
Вони кажуть, ну ви же виставляєте на показ.
Да.
Так а що я виставляю? Що я виставляю таке, що, да, що стидно, чи щось неправильно, чи що я ж кажу, що мені треба було маму як куклу нарядити і от показувати її.
Те, що в нас є показати. Да.
Я показую так, як вона встала з утра і пішла поратися. А я ж не бігаю з нею з камерою. Я вийшла, вона там щось робить, взяла телефон, зняла, показала нормальним людям.
Да, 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 да.
Так що я ж кажу, що вам ще як до, як до луни, просто як до луни.
До нас, до нас, Алла, нас з самого малку. Мене виховували так, десять дітей виховували і всі
Нехай було бідно, але чисто все було, да, і акуратно, і все було.
чисто. Школу, школу мама готувала, завжди наглажене, на, хай воно буде і е, поперек стареньке, ну воно завжди в нас було.
Стареньке, да, но все равно, да, да.
Ми були показовою сім'єю.
Та пошли они лесом, господи.
І хай вони ще, хай вони узнають мою історію детства.
Це, знаєш, як просто побалакати і сказати, що це бабушка каже, ой, вона ж думає, що в родині в нашій всі гарні.
Да.
Ні, родина гарна, а є оті, яких не приймають в родину, і сидять то сер-мер, сер-мер, сер-мер. А особливо там же.
А то не родина, то тільки сплетниці.
Ну, а я ж не заходжу туди так часто на той канал. А бачу, сьогодні зайшла, о, матінко рідна, да все не так, да все. Що ж у вас так, скажіть? Нам подобається, як ми мешкаємо. Показуємо, кому хоче, той, хто, той дивиться, кому не подобається, проходить мимо. Я оце зайду в інтернет, таку дурницю, я пролистала, пішла далі. Людині це подобається на здоров'я, на здоров'я. А ви якісь такі убогі, чесно убогі, все вам не таке.
Та ну як це сказати не так, не так, як мені.
Юліановича ти була кохана, а до чого сказано, а у дочки тебе все работаєш і работаєш.
А в дочки, а я в дочки кохана була з самого того, як вона пішла уже на свій хліб і вийшла замуж. Я ходила як куколка на роботу, одежі в мене скільки, хто той мені її купував? В основному моя дочечка. В основному вона мені все, куди їде, вона всегда мені везла. І все. А тепер я його, я ж не поносила.
Так де ж ти буваєш, де ж ти? Скільки ти віддала? Які? Спасибо, що ти поотдавала оті пальто, оті воротники, оті кофти, оті шарфи, що ми купляли на, на, с- да, що на свадьбі в Дімки, да, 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 да.
Та я пооддавала, а плаття, які нарядні, Алла, і, і, і з шарфами, і які тільки.
Да, да, да.
Обув я якось так порозкидала, але її.
Ну, ти ж на каблуках довго ходила, тому...
О, обув я якось не, не, не знаю.
Ні, є так, що люди, знаєш, там пишуть, ви знаєте, от мама, я говорю, ну що ж я зроблю з цими калошами? Я вже її знайшла одні. Кажу, мам, давайте так, не надо. У мене там стільки. Говорю, ну люди є конкретно, що ну от нельзя там того. От буряк, вони кажуть, да, буряк полезно пити, от давлення, все хорошо.
Ну, люди пишуть, знаєш, якось, ну, е, порада, порада, а не то, що ото сі... Ні, сім'ї немає, нічого немає, воно ущербне, воно нещасне, і починає оце таку, отаке гімно нести.
Осміяти. А свиня є свинею.
Ну, отож, там, де їсть, там і сере.
Алла. Це свинь, да, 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 і хрюка там, і що хочете.
Да, да, да. Да. Так що ви не думайте, якщо ви хочете, щоб я маму показала, що вона була при всьому параді, вибачте, подивіться, Новий рік ми зустрічаємо, що моя мама сидить як засранка, моя мама сидить в костюмчику, в паричечкові, красива.
Та так що,
Все, все, ну все своєму, як кажуть, час.
дочечка, доця, я тобі як своїй дитині скажу.
Подивіться відео.
Пойми, вже важко, важко.
Та я сама знаю, що я отаку дивлюсь, що в мене кофт немає, чи в мене спортивних, чи немає. Я тільки вхожу і ту одіваю.
Та ти
У мене висить друга, я навіть руку туди не суну, бо мені в ній зручно. Я вже сама себе встановлю, думаю, зараз в кадр попаду і скажу, що я опять в одній. Но в нас же ж, в отличие від тих, що пишуть, у нас є, навіть якщо світла нема, ми вибираємо час, у нас є машинка, ми стираємо. Повісили на вертольот, воно за три часа висохло. І знову тянеш ту саму річ. Я не знаю. Ну, я не, не нервую, я просто розказую, що.
і в шкаф, у шкаф той, що одежа у нас вихідна.
А наверху шкафи не закриваються.
У нас нема ніде ніколи ми не, не повісимо туди таку одежину, яка вона ходимо десь.
Що ми ходимо десь листя гребемо.
Ага.
Ну, вони, мабуть, ж вішають все туди.
У нас немає ніколи, ніколи от такої хламу.
Ні, у нас просто є робота, і я й Сашка так приучила. В них такого теж не було. Він прийшов, він не понімав, не тру, не ну.
А ось оту куртку я зараз не одіваю, що вони плескали язиками за куртку. Алла, сезон кончився, закінчився.
Яка куртка?
А оця м'якенька, що я її люблю, що вони жували мене за ту куртку.
А, кофта розова ота.
Ага.
<laughs> Уже не нужна вона, да?
Сейчас вона висить, тому що вона мені не нужна сейчас, вона мені не нужна.
Да, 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 да.
Я ж у хаті в тій куртки не ходитиму.
Конечно.
І, ето. А душогрієчок у мене аж дві хороші. Хороші, одну таке все хочу.
Да. І бабушка приходить, вона роздіва, розбиває, каже, зачем носки? Да, я в хату не буду вцикати носка. Кажу, да ради Бога. Це все викинеться, це все мусор, воно все викинеться, як ми помираємо.
Да, і, а, і тапочки в нас є для комнати, кухні.
Та все у нас є, тільки у них розуму нема, вони...
Все, все. Все тільки в них совісті немає.
Та ні, не совісті, вони за совість.
Є. Та хіба Алла, Алла, це неграмотна, це неграмотні люди.
Та я що к совісті, просто внимательно диві.
Ті люди, які мали і бачили, і недостаток, і преимущество, і голови в них варять по-другому, ніколи не осудять людину, хоча вона і вони посовітувати можуть. Алла, якщо людині не нравиться, вони скажуть, знаєш що, отак я так, отак я так.
Правильно. Або ще лучше промовчать.
Або Мов, ні, ну є ж, як язик чешеться, то хай почеше. Ну, ну тільки скажеш по-людськи.
Ні, мені просто хочеться, знаєш, це розчитана, як кажуть, гра в одні ворота. Мені хочеться подивитися, ті люди, що пишуть, як вони живуть. Хоч би одним глазком, ті, що мене парафять, що це розказують, яка ти, що ти. Ні, ти хороша, тільки що я виновата, і я тебе погано одіваю, заставляю робити.
А,
Сама тільки з камерою бігає, а мати роби, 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 роби.
а ми всі робимо.
Да, ми всі робимо кожен свою роботу.
Та ти почни показувати, що ти робиш, я роблю, Саня робить, нас усі робимо.
Всі робимо. У нас така сім'я дурна, що ми всі робимо, да.
У нас завжди робота є, щось таке.
Да.
Я лежу і думаю, а що ж ми... А зараз я лежу і думаю, ой Боже, та ну що ж сьогодні зробити? У нас нема роботи, нема роботи, бо ми вовремя її робимо.
Пішла до Валі туди до подружки, там Оксана, і каже: Оксана, давай я тебе поможу щось робити.
Да, а я й піду й поможу їй.
А я їй запретила ходить по сусідам працю.
Дочечка, я піду Оксані поможу.
Не треба нікуди ходить, ма, успокойся. Надо якусь, а що ж собі знайти роботу яку?
Так у нас, дивися, у нас нема чого робити. Ну, да, давай до Людки. Отам під, під прицепом я наведу порядок і побачать вони.
Не надо. Не надо нічого. Надо, може, тобі, давай куплю тобі картину, ти, а ти не бачиш, ж тобі погано.
Я, я погано, але що.
Валька в'яже на носки, Валентина, но вона...
А мені так казала, що йди, йди будеш в'язати, та це його надала розпускати. Я не хочу в хату і в кухню навіть наносити того, що у Валентини Ніко, ето, Володимирівни.
А, ну, точно.
В неї вона для солдатів носки плете.
Я поняла. Угу.
Ну так чого ж я буду, все звозять і з того розпускають, нитки розпускають, кофта стара, розпускають нитки, в'яжуть, та, то, так це не так їй привозять клубки вже, клубки. Амінь.
Так, понятно, зять приніс роботу, зараз будеш рибу чистити. Ото, да, одну, одну, наверное, думаю.
Ага. Так, а де ж та риба?
Ну, він же до Антоша вже їздив, привіз. Так що не хвилюйтеся. Зробимо показ моди, тільки хай трошки потепліє, то що зараз не хочеться. І пройде бабушка, я її одіну і покажу вам показ мод, що в неї є. Так що не хвилюйтеся. А це теж буде відео гарне, що мами, що велике, що мале, але воно в неї є. Все є.
Все в мене є, все.
Да. Все на смерть собира там е, еті, якісь сумки, якісь сумки собира на смерть.
Здоров'я тільки нема. Тільки здоров'я нема.
Кажу, ма, тобі все одно буде, що тебе одінуть. Одінемо, як ти ходила, так і одінемо. Не переживай. <laughs> А вона переживає. Щас ідеш в похоронне бюро, мам, даже все, юпочки, кофточки, все продає.
Та не треба, в мене своє, те, що нажито нами, нами, і за границь в основному
Та хай воно висить ще, треба ще жити, ма, ще багато цілей, саме головне — це перемогу дочекатися.
перемога.
Чим закінчиться воно, просто чи перемога, чи миру, тому що вже просто надоїло.
Якби перемога, та вже вона мені не... Що, а?
І не хочеться, щоб все-таки, хочеться, щоб похований був тут, щоб нікуди не їхати, не хочеться втрачати свою землю. Оце не та земля, що та, як некоторі, ой, гре...
Оце.
ще пишуть, гребеться за двором, то не ваше, то государственне. Та, звісно, государственне, ми не...
А государственне, як ждатиму, так Тут і гадюки заведуться.
І та, воно государственне, ми нічого навіть не претендуємо, але ніхто з государства і з міської ради порядок наводити не буде. А ми наводимо. І ми не кажемо, що воно наше, що ми його приватизу... приватизоване тільки те, що за забором. Так що спіть спокійно і не хвилюйтеся, Боже.
І
Отам земля на кладбище, скільки там, два на метр сорок чи скільки, я не знаю. Отам ото наша буде. А отут, так що спіть спокійно. Так, мам, пішли, бо мені треба їхати в город.